До нас звернулася пацієнтка Козлова Любов Петрівна. В неї виникла проблема з правим колінним суглобом, а саме деформуючий артроз третьої стадії. Ем, Їй було виконано артропластика правого колінного суглобу. Сьогодні у нас третій, третя доба після операції. Пацієнтка почувається себе добре і е, відновлюється належним чином. Е, Які враження у вас від операції?
Ну, що вам сказати? Звичайно, як операція, кожна операція було страшнувато, але м, страшно було ставати на ногу. От. Але нічого, зараз я рухаюсь.
За, за, ці, за ці декілька днів ви вже покращили свою.
Да. Покращили свої функції, по-перше. По-друге, що м, я ж таки надіюсь, що це коліно буде як моє природне коліно.
Да.
От. Поэтому звернулася до цієї фірми.
Да.
От. Ну і сьогодні вже йду на виписку і надіюсь, що все буде добре.
Я, я дуже сподіваюся, що все буде добре, реабілітація у нас пройде швидко і ви повністю відновите свій колінний суглоб.
Дякую, лікарю.
Будь ласка.